Гірше війни, казав колись один мій хороший друг, можуть бути лише вірші про війну. І саме тому писати про неї так важко, немов відчищати від берців чорну, окопну кашу. І навіть якщо писати, про що скажи? Про дощ із уламків неба гострих, немов ножі, про відчаю жовті очі, про вкопаний в землю страх, де дні, як спокута, довгі, а тиша, як кров густа, де з фляги життя стікає краплями на пісок, і ділиш його на двоє, на троє, і ще на один ковток, де кришиться куснем хліба постаті й долі тих, хто пив ніби воду морок, не давши йому пройти. І де скільки б не випив мало, і скільки не спалиш ще, не зменшиться чаша гніву, наповнена ним ущерть. І там, де щелепи бою згризатимуть голоси, я хочу в собі пронести все те, що дає нам силу. Я хочу йти по стежці затоптаних в землю крихт, де кожна хвилина тиші, як шелест лелечих крил, незгоєним нервом тліє і пам'яттю про часи, що будуть боліти завжди, як батькові блудний син. Тримаючи шворку долі, що змієм на схід летить, писати про кожен подих, допоки світ не затих, про теплі обійми друзів, про посмішки й сльози тих, хто там, де все ніби добре, міцно тримає тил. І дивитись, як небо обрій натягує, як струну, як лис вогняний ховає місяць собі в нору, як пісня, давно забута, вертає колишню силу, і як українське сонце встає на донецьких схилах.